Добрий день, мої підписники. Як завжди, я знову взяла свою лупу. І ми знову робимо пошуки із нашими жука. Це комашка. Татики вони не кусаються. Ой! Ой! Ось він острибнув і з такої висоти я дуже злякалася.
Так вони ж не кусаються.
Солдатики вони не кусаються, але можуть змусити понервувати.
Понервувати?
Да. Але він дуже красунчик. Я знайшла нового жука, але не знаю, як його звати. Я щойно дізналася, що це фасолева стернівка. Там біля павука теж є щось маленьке. Це жук, так. Це павук Дебіюс десь там сховався. Може бути таке, що цей жук Ебіюс попав у каналізацію. Біля бджіл треба буде дуже тихенько, і це бджола, вона зараз дуже-дуже спокійна. Вона збирала пилок і меду. Це дуже класний павук. Він смугастий і красивий. Жука із складною назвою. Це Теротметус. Насолоджуються своїм життям ці жучки, подобається їм, що ми їх знімаємо. Це почалася справжня весна, і жучки вже повиходили. І ще. Ми найбільше знаходили жуків по куточках. Ми познаходили жучків прямо сім за цей один день. Що